Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У місті Сокиряни роздають безкоштовно калій-йодит. Калій-йодит. Є така штука проти радіації. Калій-йодит. Безкоштовно роздають населенню в аптеках. Це по інсайдерській інформації. І по цій же інсайдерській інформації безкоштовно роздають що? Тільки людям до 40 років. Все. Після 40 років ти калій-йодит повинен купляти за свої гроші. Начебто цим усім керує наш директор Сокирянської райлікарні процесом видання калію йодиту, розподіленням його наш директор Сокирянської лікарні ЦРЛ пан Андрійчук. Це все інсайдерська інформація, яка йде від людей міста Сокиряни, не від одної людини. Я попрошу прокоментувати цю інформацію нашого першого зама голови Сокирянської ОТГ Василя Васильовича Козака, першого зама Івана Володимировича Гангала. Пане Іван Гангал, прокоментуйте видачу калію йодиту жителям міста Сокиряни. І якщо видають тільки людям до 40 років, то питаннячка, а після 40 років що люди старшого віку вже що, місту Сокиряни і Україні не потрібні? Можна помирати від радіації з спокійною совістю. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.